Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я хочу зачитати вам історію про те, як чоловік зрадив свою дружину. Моє життя перетворилося на суцільну рутину. Я скільки зусиль докладала, щоб досягти бажаного, але замість омріяного щастя отримала суцільне розчарування. А річ у тому, що 5 років тому я зустріла Романа і відразу закохалася. Хлопець відповів взаємністю на мої почуття, але була одна проблема. Роман одружений. Впевнена, що більшість осудить мене, але мені було байдуже. Мене абсолютно не хвилювала думка інших людей. Я хотіла бути тільки поруч з цим чоловіком. Спершу ми тримали наші стосунки в таємниці від його сім'ї, але згодом я зрозуміла, що не хочу ділити Романа ні з ким. Думка про те, що він десь там лежить в обіймах іншої, зводила мене з розуму, і тоді я вирішила, що просто зобов'язана забрати свого коханого із сім'ї. Не хочу розповідати, до яких брудних способів мені довелось прибігти, щоб завоювати Романа, але свого я таки добилась. Вже через якихось 3 місяці він перевіз речі до мене. Сказати, що я була щаслива, це не сказати нічого. Тепер я була єдиною жінкою у житті Романа. Більше ніхто не стояв у нас на шляху. Проте розрив стосунків з колишньою дружиною дався Роману непросто. Увесь час він ходив пригнічений, тож моїм обов'язком було підтримати його. Я докладала всіх зусиль, щоб він став щасливим. І хоча ми з Романом не спішили узаконювати наш союз, усі обов'язки хорошої дружини я взяла на себе. Щоранку на нього чекав смачний сніданок та випрасуваний одяг, а ввечері чиста оселя та масаж. Зізнатися чесно, я взагалі перестала жити своїм життям, а всі мої думки крутились навколо Романа. Єдине, чого я бажала – зробити чоловіка найщасливішим. Так ми й прожили десь півроку. З часом я стала помічати, що Роман дуже змінився. Від того турботливого, чуйного та щедрого чоловіка не залишилось і сліду. Коли ми зустрічались, він робив для мене все. Кожне наше побачення було як у казці. Тепер же наше життя перетворилось у суцільну рутину. Всі наші розмови зводяться до обговорення побутових проблем. Я перестала почуватися щасливою поруч з ним. Я змушена прокидатися о 6 ранку, щоб встигнути приготувати йому сніданок, а весь вечір я проводжу за прибиранням дому та прасуванням одягу на завтра. Коли я жила сама, то робила тільки те, що хотіла та коли хотіла. Тепер же я повинна догоджати чоловіку та виконувати усі його примхи. А ввечері, замість того, щоб разом переглянути фільм чи сходити в ресторан, ми обговорюємо проблеми його дітей. Я й досі не збагну, як так трапилось. Коли наші стосунки встигли перетворитись на рутину? Невже так буде завжди? Зізнаюсь чесно, мені стало страшенно нудно з Романом. Раніше я жила від зустрічі до зустрічі з ним, а тепер чекаю, коли він нарешті піде на роботу. Побут наче вбив мої почуття до нього.
Коли я забирала Романа з сім'ї, то очікувала зовсім не цього. Тиждень тому я прийняла важливе рішення – розлучитись з Романом. Я розумію, як дивно це виглядає, але свою думку я не зміню. Єдине, чого я тепер хочу, щоб він назавжди зник з мого життя. От тільки як тепер його повернути назад у сім'ю? Ось така от історія, любі друзі. А що б ви зробили на місці нашої жінки? І чи змогли б ви на місце чоловіка покинути свою сім'ю заради іншої жінки? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях і ставте нам свої лайки на відео, якщо історія вам сподобалась, а якщо ж ні, то поставте нам дизлайк, адже нам дуже важливо розуміти ваші почуття. Дякуємо вам усім за прослуховування.